Школа почуттів. До школи. Соня і Даня. Перший день. На дворі був один із тих чудових днів, коли листя ще не пожовкло, а повітря вже зробилося по-осінньому, прохолодним і прозорим. Того ранку Соня і Даня Бондаренки прокинулися незвично рано, однак не вередували ще п'ять хвилинок. Рештки ранкової млявості злетіли вмить. Буває й таке, коли чекаєш на щось цікаве і незвичне, таке нетерпляче, аж рахуєш на не те що дні, години, ба навіть хвилини. А нині було на, на що чекати, адже сьогодні перше вересня, перший день занять у другому класі, і вони йдуть у новий клас до нової школи, яку щойно закінчили будувати неподалік від їхнього дому. Безліч питань крутилися в головах двійнят. Якою буде вчителька? Чи такою ж доброю, як їх, чи з такою ж доброю, як їхня перша вчителька, пані Поліна? А діти? Цікаво, з ким можна буде, буде подружитися? Чи сидітимуть двійнята поруч, вони ж завжди разом, від самого народження. Отже, діти схопилися, коли ще будильник не, за... не встиг затринькати, навіть фірмові бабусині сирники зжували без коментарів. Не до того було. Тато побажав ні пуху, ні пера, дивний вислів, але означає хороше, що пос... хороше, щоб пощастило. І побіг до пацієнтів. Він працює отоларингологом, лікує хворі вуха, горло і носи. І, і роботу пропускати не може, а мама збиралася йти разом з ними. Вона, вона приватний підприємець, кравчиня, шиє нові сукні на замовлення і ремонтує одяг, тож може дозволити собі додатковий вихідний у разі потреби. Зараз мама, здається, хвилювалася не менше за Соню і Даню. Нарешті діти схопили, схопили свої наплічники і вибігли на двір. Данін рюкзачок був з трансформером, а Соня з зображенням принцеси. Це було Сонине захоплення. Вона любила читати книжки про принцес, малювати їх, а ще подумки часто уявляла себе справжньою казковою принцесою. Покваплюючи одне одного, двійнята поспішили до будівлі веселого яскраво-жовтого кольору, на яку до того кілька місяців позирали з вікна. На шкільному подвір'ї вже, вже збиралася зграйка дітей. Ну от, а я сподівалася, ми будемо перші. Трохи розчаровано пробурмотів Даня. Він і в іграх любив при... прибігати чи відгадувати першим. Звісно, нічого не станеться, як і, дру... як і другим будеш, але ж перемагати все-таки приємно. Нічого, прошепотіла братові Соня. Зате вчасно. Вони роз... роззирнулися навколо, шукаючи свій клас, і мама показала надпис крейдою на асфальті «Другий Б». А це ваша вчителька Світлана Романівна. Можна звати мене пані Світлана, усміхнулася та до них. Дані вчителька сподобалася з першого погляду. Чимось трошки схожа на їхню бабусю, тільки, не, тільки ще зовсім молода, але така ж круглолита і від очей усміхнені зморшки.
Ніби теплі промінчики, неначе з дорослою пані прозирає весела маленька дівчинка. Такі дорослі йому найбільше подобалися. З тими, хто не напускає на себе забагато суворості, завжди можна приязно домовитися. Вони не стануть командувати, ніби ти, малятко, нічого не тямиш, а все пояснять як слід. А от Соня спершу поставила до Світлани Романівни з обережністю, не тому, що їй щось конкретно не сподобалось. Просто вона була не пані Поліна, а інша, чужа. А Соня так скучила за доброю вчителькою з першого класу, і як із цією новою тітонькою буде, ще не зрозуміло. Через галас навколо й острах зробити щось не так, Соня трохи розгубилася і знітилася. Аж тут пані Світлана ніби відчула її переживання. Підійшла до неї близенько, нахилилася і спитала, як її звати, а тоді додала: «Знаєш, ти навіть трошки схожа на принцесу». Соня на мить аж зані... заніміла від захвату. Звідки вчителька знала? Звідки вчителька знала? Може, вона трохи екстрасенс або чаклунка? Соня не любила уявляти, що чаклунки насправді існують. Тільки ховаються, ходять собі вулицями, замасковані під звичайних дорослих, а самі можуть зачаклувати смерть або прочитати думки. Про те, що принцеса намальована на її власному рюкзачку, Соня якось і не подумала. Так чи інакше, але настрій у дівчинки швидко покращився. І тут усе раптом стихло. На середину двору вийшли ще кілька дорослих, учителя, учителі і директор. Вони привітали дітей, немов ті були зірки і щойно перемогли на Євробаченні. А сивий чоловік, мама шепнула, що то директор, усміхнувся і сказав: «Довгих промов виголошувати не будемо, нащо ви, ви втомлювати всіх? Тепер знайомтеся одне з одним ближче, адже всі ви тепер не ще прийш... вперше прийшли до нашої школи». Це Бондаренкам теж сподобалося, і братові, і сестрі. Далі їм дарували гарні яскраві книжечки, але від них Даня відволікся. Його увагу привернула дівчинка з рудуватим волоссям, які, з... які в неї кумедні хвостики і милі. Але реч не у хвостиках. Вона якась особлива, як добре, що вона, що вони опинилися в одному класі. Тепер він зможе бачити її щодня. Оце справді свято. Озирнувшись на маму, хлопчик помітив, що та крадькома витирає сльозу. «Мамо, ти чого?» – стривожився він. «Усе ж добре». «Добре», – погодилась мама, усміхаючись крізь сльози. «То я від радості. Ви вже такі дорослі у другому класі, а ще ж ніби зовсім недавно у візочку вас возила». Даня спочатку здивувався, як можна плакати від радості, але мама явно не обманювала. Отже, буває таке. У перший навчальний день самого навчання й не було. Після свята на подвір'я усі зібралися в класі. Пані Світлана розповіла про школу, а тоді провела будівлею і усе показала. І, прос... і простор... просторий спортивний зал.
Не так і хотілося лишитися та перепробувати всі-всі спортивні знаряддя, і затишну бібліотеку з новенькими книжками та комп'ютерами, і, акт... і актовий зал зі сценою, ніби і справжній в театрі, а ще й їдальню, де на них чекали фрукти і здоровезний кавун, на шкірці якого було вирізано смачного другий Б. Схоже, не дарма дорослі сказали, що це буде найкраща школа в місті. А може, вони помилялися, і вона найкраща в усьому світі. Додому брат і сестра примчали в захваті, з порога, захлинаючись і перериваючи одне одного, почали переповідати бабусі всі свої враження. Бачу, вас переповнюють емоції, добродушно засміялася бабуся. Що переповнює, перепитала Соня. Емоції. Це відчуття, які ми пер... переживаємо, іноді приємні, іноді неприємні, іноді слабенькі, іноді сильні, іноді недовгі, іноді тривалі. Це як тепло або холодно, уточнив Даня. Схоже, але не зовсім. Тепло чи холодно ти відчуваєш зовні, шкірою, а емоції вони відчуваються всередині, наприклад, у грудях чи у животі. Це може бути радість чи навпаки сум. І це ціла купа всього. Там і щастя, і злість, і переляк, і здивування, цікавість, і огида, і задоволення, і сором. Це якраз ті речі, з якими працюють психологи, такі як я. У мене, у мені сидить радість десь у животі, навіть не, не, не сидить, а скаче, підстрибнув Даня, а що, а що з нею треба а що з нею треба працювати? У житті емоцій багато і дуже різних, усміхнулася бабуся. З деякими буває не, не знаєш одразу, що й робити, але ви завжди можете до мене прийти і усе обговоримо. Оце нам пощастило, засміялася Соня. Учителька майже чаклунка, а бабуся психолог. Кінець.